Розпочинаємо мовну ревізію наших гаманців і вчимося правильно говорити про фінансові операції з солов'їною. Перш за все, кожен українець найчастіше тримає гроші в гаманці. Зауважмо, кошельок – калька, що не відповідає нормам і є впливом російської. А от лексема гаманець – це зменшено пестлива форма від гаман, пряме значення якого – шкіряна сумочка для грошей. Слово прийшло з тюркських мов, подібне фіксуємо в чуваській, кримсько-татарській, узбецькій, казахській. Відповідно, дієслово «розкошелитися», тобто бути щедрим на гроші, порушує норми української. У нас скажуть брязнути гаманцем або капшуком, розв'язати калитку, труснути калиткою. Калитка – це торбинка для грошей. Вірять, що гаманці червоного кольору притягують гроші. Також свої кревні можемо зберігати на картці. Увага! Чотирикутну пластинку, видану в банку для фінансових операцій, картою не називаємо, бо ж карта – це зменшене зображення земної поверхні. Банківська картка – надійне місце для збереження заощаджень. Також паперові гроші освічений українець ніколи не назве налічкою. Правильно, готівка. Рідко ношу із собою готівку, бо звикла жити в цифровізованому світі. Саме тому фраза «розрахунок по безналу» – помилка. Ми говоримо безготівковий розрахунок. У київському громадському транспорті доступний безготівковий розрахунок. Дуже часто сплачуємо за товар після одержання його на пошті і чуємо кальковане «наложений платіж» чи не менш кострубате «накладний платіж». Солов'їною буде лаконічно «післяплата». Інколи ще пропонують варіант «постплата», але, як на мене, він не надто доречний, бо має іншомовний префікс «пост». Обираю варіант післяплати, коли замовляю товар у незнайомому інтернет-магазині. Наступна популярна фінансова послуга, яку ми так часто озвучуємо неправильно – узяти в розстрочку. Українською буде узяти на виплат. Маю життєве правило – краще відкладу купівлю, аніж візьму на виплат. І моє улюблене – переводити гроші. Якщо маємо на увазі банківську операцію, говоримо переказувати гроші, а переводити їх, тобто марнувати, безцільно витрачати, краще не треба. Переказувати гроші стало невигідно через великі відсотки за послуги банку. Наостанок трішки про фрази зі словами «счот», «рахунок» і «кошт». Вислів «платіть по счетам» правильно перекласти «сплачувати рахунки». А от «жить за чужой счет» українською буде не жити за чужий рахунок, бо це прямий переклад і калька. У нас кажуть «жити чужим коштом» чи колоритно «жити на дурницю». Сплачую рахунки за комунальні послуги вчасно, щоб підтримувати економіку країни.
Не призвичаєна жити чужим коштом. Самодостатність дає більше впевненості. Отож, тримайте мовний фронт і пам'ятайте, знання не гроші, вони неоціненні.